Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У російській столиці від вибуху загинув очільник радіаційних і хімічних військ Збройних сил Російської Федерації генерал-лейтенант Ігор Кирилов. Буквально за день до його загибелі Служба безпеки України оголосила генералу підозру за використання хімічної зброї у війні, яку Росія веде проти України. Генерал Ігор Кирилов також був відомий постійними звинуваченнями на адресу Заходу і України на тему знаменитих біолабораторій Сполучених Штатів, створених в Україні. Як відомо, існування цих фантастичних біолабораторій стало одним з приводів нападу Росії на Україну і неодноразово використовувалося російськими пропагандистами. Так от, генерал Ігор Кирилов не просто пропагандист, а спеціаліст, за допомогою якого російське керівництво намагалося обґрунтувати вірогідність існування цих знаменитих біолабораторій, яких, втім, ніколи ніде не знаходили. Хоча, здавалося б, на окупованих Росією українських землях мали б знайтися б беззаперечні докази того, про що розповідав генерал Ігор Кирилов. Але, як ми розуміємо, генерали в російській армії існують для дезінформації і для злочинів. І саме таким був генерал Ігор Кирилов, який замість забезпечення радіаційного і хімічного захисту Збройних сил Російської Федерації забезпечував щось зовсім інше – використання хімічної зброї. І ми ще не знаємо, у яких насправді масштабах, тому що от зараз, коли зруйнований режим сирійського диктатора Башара Асада, який також відомий використанням хімічної зброї, і я чомусь впевнений, що за сприяння таких російських генералів, як Ігор Кирилов, ми зможемо дізнатися чимало фактів про те, як диктатури насправді використовують заборонену хімічну зброю і до яких злочинів на цьому шляху вони вдаються. А в Росії архіви, як ми знаємо, не є такими, що дозволяють дослідникам в них працювати, тим більше, коли мова йде про секретну документацію. Так що злочини генерала Ігоря Кирилова так і залишаться масштабною таємницею аж до краху нинішнього російського режиму. І ми з вами зможемо говорити тільки про те, що відбувається на російсько-українському фронті. Хоча і цього достатньо для того, щоб генерал Ігор Кирилов потрапив прямісінько до пекла.
В цій історії є ще один важливий мотив, про який варто нагадати. Це очевидна зухвалість російського військового керівництва. Генерал Ігор Кирилов, один з головних російських військових злочинців, навіть не мав професійної охорони, яка мала б допомагати забезпечувати його життєдіяльність. Генерал жив у звичайнісінькому будинку у спальному районі на Рязанському проспекті. І, як бачимо, про це свідчать саме обставини його загибелі, ніякої серйозної відомчої охорони у генерала не було. Разом із ним загинув тільки його помічник. Тобто, з точки зору російського генералітету, у своїй столиці вони знаходяться у абсолютній безпеці. В Києві, незважаючи на те, що джерела говорять про причетність українських спеціальних служб до знищення генерала Кирилова, звичайно ж, зараз доводять свою непричетність і про те, що генерал міг стати жертвою внутрішньої боротьби у Міністерстві оборони Російської Федерації. Як відомо, це відомство якраз відзначається своєю, я б сказав, високою клановою колотнечею. І після відставки колишнього міністра оборони Росії Сергія Шойгу, який зараз очолює Раду безпеки Російської Федерації, чимало його заступників та соратників потрапили до слідчих ізоляторів. Так що те, що один з російських генералів може стати жертвою кланових розбірок, теж не є якоюсь великою сенсацією. Але навіть якщо мова йде про кланову боротьбу, навіть якщо мова йде про українську причетність до загибелі генерала, відомого своїми злочинами, звідки така очевидна зухвалість з боку вищого воєнного керівництва Російської Федерації? Чому ці люди, коли вони продовжують жорстоку і несправедливу війну проти України, вважають, що не будуть нести жодної відповідальності за свої злочини? Можливо, тому що офіційно стан війни в Росії так і не оголошений, що президент цієї країни Володимир Путін, вихідець з спеціальних служб, вважає за потрібно проводити політику шляхом так званих спеціальних операцій, буквально з перших днів свого приходу до влади. І зараз просто відбувається ще одна з них – спеціальна воєнна операція, метою якої є ліквідація української державності. Але ж військовий має усвідомлювати, що це не спеціальна операція, а справжнісінька багаторічна війна, у якій ескалація між двома країнами буде тільки посилюватися з кожним новим роком цього випробування.
Що багаторічна війна означає посилення небезпеки для кожного з його учасників, для кожної з сторін, яка веде війну, тим більше, коли з війни не відчувається навіть натяку на якийсь реалістичний вихід, коли обидві країни не мають, звичайно, ніякого бажання йти на компроміси з точки зору закінчення війни. Україна, тому що для неї компроміс означає ліквідація державності, а путінська Росія, тому що відновлення кордонів Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року із крахом України є вагомою задачею для всього російського чекістського керівництва. І усвідомлюючи цей рівень ескалації і безвиході з війни, здавалося б, хоча б самі військові мали б подбати про свою безпеку, але ні. Генерал Кирилов вважав, що він може безкарно здійснювати злочини проти України, застосовувати хімічну зброю і вигадувати інформацію про біолабораторії, але і далі жити так, ніби він не генерал, а звичайнісінький обиватель з будинку на Рязанському проспекті, якому ніщо не може загрожувати. Ну і тут треба відразу сказати, що і в Україні мають усвідомити, що Росія веде проти нас не спеціальну операцію, а справжнісіньку війну. А значить, жертвами цієї війни у своїх київських чи не київських квартирах можуть у будь-який момент стати представники і українського військового і політичного керівництва. Можна сказати, що це вулиця з двостороннім рухом, і про це також потрібно не забувати у наступні роки російсько-українського жорсткого протистояння. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!